Його називають батьком німецького новофовізму, напряму у живописі, який перевернув догори дриґом мистецтво вісімдесятих, а ще предтечею неоекспресіонізму. Ретроспективна виставка Карла-Горста Гедіке відкрилася в Берліні і присвячується Берліну. Це місто відіграє центральну роль у творчості художника.
Ich würde sagen, wenn Sie einen Ort gesucht hätten auf der Welt, der komisch ist, dann wären Sie hierher gekommen.
Я хотів би сказати, якщо ви шукаєте в світі особливе місце, то остаточно опинитесь у Берліні. Гадаю, ви самі можете побачити все це. Я намагався показати це у своїх картинах.
Jedes Mal, wenn ich drin bin, doch davon überzeugt, dass man das, was ich vielleicht mal da über die Bilder gemacht habe, auch heute noch sehen kann.
Не можу сказати, що в мене є якась улюблена картина. Ні, це неможливо.
Insofern, ich möchte das nicht, dass ich sage, ja, das ist mein Lieblingsbild. Ja, gibt es nicht.
Він народився у південно-німецькому місті Нюрнберг тридцять восьмого року. У дев'ятнадцятирічному віці переїхав до Берліна.
Ich denke, für jemanden, der ganz unvermittelt in diese Ausstellung kommt, ähm, der wird überrascht sein, wie unterschiedlich, fast disparat dieses Werk erscheint, weil in jedem Raum in der Ausstellung, den Sie betreten, schlägt er eigentlich ein ganz neues Kapitel auf, schafft er eine ganz neue äh, Kunst.
Гадаю, люди, які приїжджають сюди без будь-яких попередніх знань, будуть вражені розмаїттям робіт, представлених на виставці. Кожна зала виставки немов новий розділ нового типу мистецтва. Виставка в Берліні працює до кінця травня.